Обіймай, да? Красуні які. Що, дівчатка? А, як гарно!
Обруч в шоці.
Ще в нас тут є гості, да? Красиві такі дівчата.
Я не пам'ятаю, я її в тіктоці бачила. Тут дві дороги до кладовити.
А де твій ріг, Арінка? А, он світиться на полу. Желаєш помічницю.
Ми вітаємо іменинницю.
Вітаю.
А, клас!
Отак. Рости нам здорова, щаслива. Всього всього тобі найкраще. А тобі там теж є гостинці, так?
Дякую. Аріна? Вітаю тебе з днем народження. Дякую.
Красуня.
Аріна, можна я зліплю, а ти оцінюєш? Синій? На оце таке плаття.
Хай бере розовий.
Я розовий не люблю. Я малювати.
Да.
Я на
Як з тулуба починати? Треба з голови.
Я отак якось тулуба, тоді ноги, а тоді руки, а тоді вже голову. Аріна в мене.
Ну, я жила в одному.
Ну ладно, мені теж можна.
Не є.
Я спати в чотирьох. Ой, а де?
Красуня, малюня.
Треба прийдеться дівати розказати.
Буде трошки їх не видно, но.
Де ти, ку-ку? Ти де, красунь?
Ой, там ще голуби є. Нічого, буде верх голови.
Помаленьку. Вставай, вставай.
Подумай там трошки ти.
В телефонах.
Я роблю.
Ай, яка класна штучка, да?
Ей, ваша велика дуже.
Класна, Ганусь?
Ну, критика, яка я.
Касторка. Крута.
А що ліпить таке?
Дивіться, в мене десь отак.
Це Ілонка зліпила, да?
Да, оце от. Мені кажеться, в неї саме гарніше вийшло.
Угу. О, Юля, яка крута в тебе.
Я з вами.
То точно Аріну ліпиш?
Де жовтий?
Там твою сестричку зліпили.
Жовтий, он.
Ну даю ще 2 хвилини. Ну.
Варіанти.
Він стане мокрим.
Молодці. Молодці. Правильно.
Ти будеш ще сильніше.
Будемо грати в футбол з м'ячами?
А ну сядь до мене.
Ганусь.
Да!
Та-та-та-там. Та-та-та-та-та-там. Треба музичку нам якусь включить. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Яблучка! Вишеньки, то бачу справжні вишеньки. Прям тиць-тиць і жодного м'яча на полі.
Ну що там? Стоп, гра! Ганусь. Ти красуня, ти красуня маленька. Ти золота. Ти золото. Да.
Це твій стакан?
Ти красотка. Що це в тебе?
Ні.
Таку лялечку зліпила Юлічка. Давай гарні гості до цієї іменинниці прийшли. Потрошки. Ух. О. Ну, виходить, що ти? Заглянь, Юль.
Куди ти вже пішла? Я нічого не трогала. Ось така велика свічка.
<laughs>
Що ж вогник? Ой, що ти робиш? Давай, малюй на торту.
Що ти шоколадом?
Картопельку? У нас маленький торт. І зараз він тільки в одному куті.
<laughs> Клас.
Давай.
Малюємо ще один ярус. Давай тако звідси.
О.
Вниз тепер.
Та не треба.
Туди.
<laughs>
Зараз буде адаптація.
Ще вверх.
Вона не треба. Давай малюй. Що малюй? Ще один ярус. Де? Там отут. Тут.
Вже хитрують.
Ні, зарахується оцей верхній, він навіть кращіший, правда, дівчата?
Да, да.
Дивіться, який гарний верхній торт. Ой, а тут просто
Бік.
фантастика, а не торт.
Да. Не так сильно. Давай.
Де?
Ой, клас, дівчатка, молодці, дякую, що ви берете участь в таких конкурсах.
Ну ми все, ми все. Давай з другої сторони.
Все, ще.
Тетя Юля.
Все, молодці, понамальовували.
Да. Я
Таке гарне.
Поїхали. А ми будемо по очереді грати.
Давай. Посміхайтесь. Ой, вибач, Кіра.
Мячик, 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 мячик.
Клас! Ви ж мої золоті! Я вам так дякую, що ви прийшли до моєї донечки на день народження. Такі класні дівчатка і хлопчики.
Я захочу, я тоже.
Ку-ку.
500? Можна?
Ку-ку.
Ого! Попробуй втікти на тому, що ти сидиш.
Боже, що ж це таке та тетя Алла принесла?
Щоб всі твої мрії збувалися, щоб ти була здоровою дівчинкою.
Сидить.
Тобі завжди давали багато солодощів і дуже круті класні подарунки, так? Класні дівчинки.
Єдиноріг не світиться.
Єва в шоці, як вона гарно світиться.
Покажися. І вони.
Я тут яйце вже зразу, воно мені найбільше сподобалося.
О, Іна, почекай. Ну що?
Цукерок!
А як це так швидко цей раз?
Да?
Вау! А той раз
Бий, бий, бо ще ж не все.
Віка била і ми били.
Ви всі били. Били того разу били, да?
А в другій нозі.
Віка, бачиш, як бистро.
Максиму.
Вона просто удачно вдарила.
Аріна, в мене.
Бийте, бийте, щоб її розбити. Бо...
Це ж нема певно. Все добре.
Ні.
Там ще щось є?
Так, кульки швидко роздавайте, давай.
Іди, іди сюди до мами.
О!
О, ой, будемо збирати.
Бач? О, нема.
Головне кислинки, так?
Да.
Да, яку красу.
Та кислинки! Я скоро цей пакет заберу. У мене кульок порвався.
То це ж добре.
Вот, скільки мама яйця. У мене аж кульок порвався.
Ну що, Арін?
Я теж.
Тримай. Ой, який хороший хлопчик.
Іду.
Да, буде така зірочка на пам'ять.
Били, купляли, вже аж віку
Да.
А собі ти.
лупнули, ви та йди бий. Не могли дати ради.
Ей,
Арінка, дивись. Такий. Да, йди постав собі свічечку.
Дивися, а там пише принцеса Аріночці.
Тортик ми несемо. Так, принцеса зараз.
Давай. Тільки давай хай світло включать тоді, добре?
Такі красуні всі дівчатка. Да, Гануся, Гануся. Дивися, підеш до діток, йди.
Звісно, піде, ти що?
Страхувати. Молодець. Отак, дула.
Сильно дуй.
Тьотя так ще й надує. Отак.
Молодець.
Молодець.
Клас!
Смачний? Давай ще раз, якщо дуже смачний. Молодець, ура! Який класнючий торт! Ура! Улюбленого кольору.
Що за танці?
Так.
А ні, це Іван.
Так само.
Стали центром моєї активності. Талони й нема.
Серйозно?
Засвітило, да, засвітилося в Хмельницькому. Засвітилось одне місце.
Екзамен вона здати має дати чи що?
Ну так.